Ти казав, що це автомобіль кучерявий. Чому?
По-перше, це проєкт, який я, власне, особисто робив дизайн і розроблював комбінацію кольорів. Особливо мені подобається, як вийшло дерево, дуже красиве. Кожна деталь – це те, що ми робили у багатьох проєктів, і зараз ми все це об'єднали. Такі проєкти ми вже робили, мабуть, більше ніж тридцять. Я, я кажу про конфігурацію ці крісла трансформер, дивани Майбах, да, мабуть, навіть більше ніж шістдесят, не тридцять. Але цей проєкт один із останніх, і він мені подобається тим, що він дуже практичний, кольори гарні, насичені, сучасні, дерева. Новий автомобіль нам допомагає з деталями, фейсліфт від Mercedes ві триста. Є все. Мені подобається, мені зручно, і я взагалі полюбляю такі кольори, чорний з білим, і бачите, я зараз сьогодні виглядаю майже так само. Тому, тому я мрію про те, щоб, наприклад, і особисто використовувати такий автомобіль власного виробництва.